Ставок навколо острівця «Чайка» чистять, проте роботи там ідуть доволі незвично. Зокрема, працівники не впевнені, що і для чого вони виконують. На камеру говорять неохоче та й за мить забувають, що тільки-но зробили. Так, до прикладу, на відео видно, як хлопець згортає лопатою з асфальту болото і викидає у воду. Коли ж ми до робітника підійшли і запитали, для чого він це робив, хлопець від своїх дій відмовився.
Ви тільки що от згрібали болото з асфальту і кидали в воду. Це для чого?
Ну не кидала воду?
У мене це є на відео.
Ну і що?
Далі ще цікавіше. Кілька хлопців принесли катамаран і спустили його у ставок. Щоб запитати, чи не заважатиме він очисним роботам, нам довелось пригадати уроки фізкультури з швидкісної ходьби.
Зачекайте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а на що спускаєте катамаран на воду, якщо ще чистять? Чи це вже означає, що якщо катамаран на воді, то вже почистили водойму?
Так.
Вже почистили, і так?
Так.
А що так, тоді там ще чистять, а вже плаває катамаран.
А яка різниця?
Тобто він не заважає катамаран.
Я не заважаю.
А скажіть, будь ласка, а це сьогодні офіційно тоді закінчили чистити, так?
Ні, ще не закінчив.
А коли офіційно закінчують?
Не знаю.
Не отримавши конкретної відповіді, ми підійшли до керівника робочих. Як виявилось, чоловік взагалі нічого не знає про катамаран і тим більше про хлопців, які спускали його на воду, хоч в цей час він знаходився неподалік.
Тільки що ми бачили, спустили катамаран на воду. Це вже означає, що почистили водойму чи ні? Чи для чого його спускали?
Я не знаю, чи це катамаран, який запитайте.
Ну, це ваші робочі тільки що спускали.
Ні, це не мої робочі.
Розпитати більше про проведення роботи у чоловіка не вдалося, бо він чомусь не схотів спілкуватися з журналістами ІНТБ. Якщо підрядники захочуть внести ясність у хід очистки ставка, Тернопільське інформаційне телебачення готове висвітлити це у своїх новинах.